Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Так сталося, що я вижив. Можливо, у Бога на мене є інші плани. Я думав, що я вже не такий, як усі, без ніг. В двадцять років, бо я ще, я ще дитина. Усі там навчаються, хтось класне життя проводить, хтось там дівчину гуляє. Я в двадцять це в армію, я в дев'ятнадцять пішов воювати. А я в дев'ятнадцять років, скажімо так, інший шлях обрав. Усьому є свої плюси, усьому. Навіть тому, що мені ноги відірвали. Да, це погано. Багато хто скаже, ну які тут плюси, ти залишився інвалідом, може дівчина тебе не сприйме. Я хочу сказати, що, по-перше, в мене ноги не будуть мерзнути, коліно ліво боліти не буде. Я зможу в свої двадцять років поїздити по країні. Хотілося б, щоб цього не трапилось, але воно як вже є, так воно і є.
Чим ви займалися до повномасштабного вторгнення?
Я працював на харчовому підприємстві у своєму місті, я з Павлограда. По країні любив подорожувати на велосипеді та грати у відеоігри.
Як розпочався ваш шлях військового?
Я в воєнкомат пішов. Після двох місяців навчання мене відправили до двадцять третьої бригади. Попав я у перший батальйон, почався контрнаступ. У нас вже відправили на Донецьку область.
На якій посаді ви там опинилися?
Механік-радіотелефоніст. Налаштування зв'язку, прошивки радіостанцій, коригування прошивок.
За яких обставин ви отримали поранення?
Чую дрон, він буквально серед дерев'їв вилітає. Я вже з усіма попрощався, якщо чесно. Він в метрах трьох взірвався від нас. Цим дроном танки підривають. Уявляєте, що з людьми відбувалося. Троє, хто був ззаді, їх зразу змило. І вместе с трехсотым. А те, кто были спереди, их ударной волной оттолкнуло, мне оторвало ноги, моєму товаришу теж відірвало ноги. Я на той час хотів застрелитися, бо дуже, дуже, я вибачаюсь, але мені було дуже боляче. Полтора часа мене несли до евака. Далі мене відправили спочатку до Запоріжжя, потім в Мечникова В Дніпр, і потім я опинився вже в Вінниці. Місяця два зі мною працював психолог, бо я був максимально подавлений. Я думав, мені двадцять років, я залишився інвалідом. У мене немає ніг, у мене було думки, що я вже нікому не буду потрібен. Я не міг себе прийняти.
Що зробите на наступний день після перемоги?
Я просто хочу відсвяткувати це з тими, з ким я пройшов, скажімо так, ад.
Понад дві тисячі окопних свічок для Зе Ес У передали вихованці Ситківської спеціальної школи, розповіла Суспільному заступниця директора з виховної роботи Руслана Цибуляк. Виготовляють їх на уроках трудового навчання.
У нас в школі працює чотири гуртки декоративно-прикладного мистецтва. І от зараз ми перепрофілювалися так, що стараємося все, що ми робимо, використати або продати для, для потреб Збройних сил України, або використати на якісь матеріали розхідні, які нам потрібні. Ну і якщо менші дітки, то вони роблять багато оберегів.
Окопні свічки роблять із жерстяних банок, картону, парафіну та воску. тринадцятирічний Богдан каже, процеси поділили, аби було швидше.
Тут ми з- нарізаємо картонку, там ми скрутюємо її, ну, ми відрізаємо, щоб воно було рівне на банку, і там ми заливаємо далі. Я скручую або заливаю.
Андрію шістнадцять. У спецшколі з вересня дві тисячі двадцять другого року. Розповідає, його разом із десятирічним братом Вовою сюди привезли з Донеччини. Хлопці позбавлені батьківського піклування. Каже, йому доручили розтоплювати віск і парафін та заливати ними свічку.
Воск я распаливал, потом заливал в банки, они чуть-чуть высохли, а потом заливаю в други. Это воинам, чтобы не, не мерзли.
Поки хлопці виготовляють окопні свічки, дівчата шиють рукавиці для Зе Ес У. Роблять це із вживаного одягу. Спершу, каже шістнадцятирічна Анастасія, вирізають заготовки, потім їх зшивають.
Спочатку викроюємо рукавиці, потім ми зметуємо, а потім на машинці шиємо.
Мені подобається шити на машинці. Ми шиємо рукавиці для того, щоб Зе Ес У їм руки не змерзнули.
У Ситківській спеціальній школі навчається сто десять учнів. Із них на цілодобовому перебуванні дев'яносто п'ять дітей, із них п'ятеро переселенців, каже Руслана Цибуляк. Усе, що виготовляють діти, передають або волонтерам, або напряму військовим.
Ми передаємо якусь частинку свого тепла, частинку свого серця, тому що навіть маленькі діти, вони долучаються до цього всього, їм не байдужа доля нашої країни, вони вболівають за, за нашу перемогу. У нас є в школі багато дітей, батьки яких також, брати, знаходяться також на передовій.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Люблять саме з рук жерти. Їм цікаво виклянчити.
Чорнобурі, руді, сірі та білі. У вінничанки Діани Тарабан на утриманні п'ять лисиць. Хес, Спенсера і Кам'я, розповідає, викупила для себе на хутряних фермах, вітчизняних і закордонних, де лисенят вирощують на шкури. Які там умови, зафільмувала на відео.
Перших лисиць я заводила просто тому, що я хотіла. Мені було цікаво. А потім це вже мене затягнуло, я почала якби більш націлено на рятування тварин.
Курама народився в розпліднику, але через недбалих господарів, каже Діана, опинився на дворі.
Ругається на мене, бо не дала куртку забрати.
А це Еніо живе в окремому вольєрі. Після попередніх власників, розповідає Діана, тварина проходить реабілітацію, вчиться заново довіряти людям і товаришувати з рештою лисиць. Утримувати цих тварин вдома – задоволення не з дешевих, каже дівчина. У їхньому раціоні повинно бути багато білка. Лисиці – це не домашні коти й собаки. Вони не виконуватимуть людські забаганки, пояснює Діана Тарабан. Потребують особливого догляду. Тварини мають специфічний запах, складний характер і видають дещо дивні звуки.
Ми вольєри постійно підлатуємо, вони проривають бетон лапками своїми. Вона дуже сильно може кусатися, якщо їй щось не подобається. А не подобається їй багато що. Наприклад, коли ви стрижете її кігті, коли ви її миєте, вичісуєте, коли возите до ветеринара, раз на рік робиться щеплення проти вірусних захворювань і проти сказу. Вони виповнюють команди якісь тільки за якийсь смаколик, коли їм це вигідно. Коли їм не вигідно, коли їм не цікаво, коли вони ситі, звісно, вони нічого робити не будуть. Це не собака, вона не буде вас слухатись, вона не буде поруч ходити, не буде такого, що ви їй сказали сидіти, і вона собі сидить.
Лисиці за своєю природою, навіть якщо й вирощені на хутряних фермах чи розплідниках, залишаються хижаками, каже ветлікар Микола Похолюк. Тож умови утримання і раціон мають бути схожими до природних.
Сказ повинен бути вакцинований кожних одинадцять місяців. Вакцинацію робити проти вірусних якби, захворювань. Умови утримання, обробка від зовнішніх та внутрішніх паразитів, надати повноцінну збалансовану їжу і утримання, тобто щоб тварини мали вільний вигул. Не сиділи просто в якомусь закритому приміщенні, малій території, малому вольєрі.
Лисиць Діана вигулює сама і дозволяє це робити відвідувачам, але за донат.
Про порятунок лисиць, їхнє життя, реабілітацію і догляд за ними Діана веде блог в інстаграмі. Хес, Спенсера, Камі й Кураму випускати у дику природу або заповідник, каже, не планує, одомашнила їх. Для Еніо після реабілітації шукатиме відповідальних господарів. А ще цьогоріч для своїх підопічних Діана планує збудувати нову локацію для вигулу та просторіші вольєри. Гроші на це збирає в соцмережах. Підтримати донатами або ж стати опікуном однієї з лисиць може кожен. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.